Чоловік повертається з відрядження, заходить до кімнати, а дружина в ліжку. Поруч з ліжком стоїть голий грузин у кепці і радісно посміхається. Офігівший чоловік грузину: «Ти хто?» Грузин, вже не посміхаючись: «Та баран я. Вчора ось кепку-невидимку за штуку баксів купив». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Банки. Ми проти легалізації криптовалюти, оскільки неможливо ідентифікувати власника гаманця, що загрожує безпеці. Важливо, щоб будь-яку транзакцію можна було відстежити. Літня людина переказує зі свого рахунку гроші шахраям на конкретний рахунок. Банки. Вибачте, ми безсилі. Господині на замітку. Якщо ви чекаєте в гості свого коханого, не обов'язково приймати ароматичну ванну, робити неперевершену укладку, одягати шовкову білизну і так далі. Прості від природи чоловіки не завжди звертають увагу на ці деталі. Краще наваріть смачного борщу, напечіть пирогів, їх помічають завжди. Батько розмовляє з маленьким сином. Скажи «тато», мама. Ну скажи «тато», мама. Синку, ну скажи «тато», мама. Мля. Мля. Синку, хто тебе навчив? Тато. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік розповідає приятелеві. Приходжу сьогодні на оперативку. Всі вже на місці, сидимо, чекаємо Петровича, нашого найдорожчого капітана. Залітає. Вашу мать, хто вчора в опергрупі чергував? А що сталося? У чому справа? Дивлюсь, Петрович остаточно звіріє. Хто вчора в опергрупі чергував? Встає Владос. Я, товаришу капітане. Петрович. Ти на виклик їздив. Владос. Так точно, товаришу капітане. Петрович. Покійницю забирав? Владос. Забирав. Дивлюсь, Владос стає все задумливішим. Петрович з надривом в голосі. Ну? Владос. Михайле Петровичу, ну я її в морг відвіз, там сторож один був, мені її довелося самому затягувати. Сторожі там, як зазвичай, п'янючі. Петрович. Ти далі розповідай, лейтенанте. Влад. Ну, в морзі місць не було, а вона ж старенька, я не міг її на підлогу кинути. Ну, я її на стілець посадив біля сторожа, вона сповзає. Я мотузкою її прив'язав. В одну руку їй паспорт поклав, в іншу постанову на розтин. До моменту, коли Влад закінчив, вже всі реготали. Петрович. Мало того, що сторож їй всю ніч анекдоти розповідав, так зранку прийшла прибиральниця, теж бабуся, до речі, попросила твою бабцю, щоб вона ноги підняла. Бабуся мовчить. Прибиральниця подумала, що баба та заснула і штовхнула її ноги шваброю. Коли прибиральниця зрозуміла, що бабця померла, то вона відразу втратила свідомість і, падаючи, зачепила документи, які акуратно впали на прибиральницю.
Санітари, думаючи, що прибиральниця і є покійник, так як документи лежали на ній, поклали її на каталку і відвезли на розтин, де її роздягли і поклали на стіл для розтину. В цей час прийшли студенти першого курсу з медучилища, щоб бути присутнім при розтині. Оточили прибиральницю, і викладач, збираючись зробити перший надріз, повернув прибиральниці голову. В цей момент вона відкрила очі і прокинулася. Всі зомліли, навіть викладач. Після цих сліз почалася просто істерика. Мене аж сльоза зі сміху пробила. Ось така у нас, друже, весела робота.